Прийшла осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе в перший раз у перший клас.
Осінь ніжно розлутила аби королів і досконно садили на мережі школярів.
Небо чисте голубе, гарно так навколо. Осінь, я ждала тебе, щоб піти до школи.
Здрастуй, школа, здрастуй, школа, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, швидше нас приймай.
Школа наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх навчиш, як у світі жити, як село уминати, як добро чинити.
Раді всі, старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи усміхнулась аж три рази. 6 років був я просто хлопчиком, машинки грався і гуляв. Тепер моя здійснилась мрія, школяриком я став.
Ой, веселе свято у нас, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Купувала мама й тато. Зошитів багато, що дочка не нервувалась, добре вчитись намагала. А бабуся дала ручку і сказала: учись, внучку. Правда ж, мамо, я великий, сам я вдягаю черевики, зашнуровую шнурочки, сам я вдягаю сорочку. І не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи.
Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. І до школи я йду, бо усе я хочу знати.
Не дивіться, що маленький, зараз я уже школяр. І знаю, що шкільне навчання відкриває всім букварі.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли я підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. То знайте, я буду директором школи. Ми це літо готували дуже-дуже всі старались. Що сподобатись вам, нашим першим вчителям. Скоро, скоро, перший раз дзвоник пройдений для нас, вчитель зайде в світлий клас, привітає щиро нас.
Ми ходили в дитсадок, мріяли читати, і на перший наш урок швидше завітати. Перша вчителька найкраща, зустрічай, рада нас, першокласників чекає гарний і просторий клас. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, мамо і тато, буду знати я багато, як по вас підведу, школу з радістю піду. Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечко вставати, щоб у школу не проспати. Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочемо, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.